Меж не існує. Чим масштабніше ти мрієш, тим далі ти дійдеш. Це слова двадцятитрьохразового олімпійського чемпіона Майкла Фелпса. І саме з цієї цитати хочеться сьогодні почати це відео. В минулому ролику я розповідав, що таке Ironman і дистанція сімдесят крапка три. Якщо ще не бачили, краще почати звідти, там є база. Ironman сімдесят крапка три менш ніж за чотири години. Проєкт SUB чотири. Мене звати Ігор Поливаний, Team чотириста чотири. Поїхали. До речі, наприкінці цього ролику вас чекає розіграш, тож дивіться його до кінця. Як ви вже знаєте, більшість фінішерів сімдесят крапка три долають дистанцію за п'ять з половиною — шість годин, але все познається в порівнянні. Давайте заглибимось у цифри. Наскільки рідкісним є результат швидше чотирьох годин? За весь час існування дистанції сімдесят крапка три її фінішували близько трьох з половиною мільйонів спортсменів. Із них лише три з половиною — чотири тисячі змогли подолати чотирьохгодинний бар'єр. Найцікавіше, якщо мене не підводять джерела, то за всю історію тільки дев'ятеро українців змогли подолати цей бар'єр. Дуже хочеться стати десятим в цьому списку. Хто знає більше дев'яти, пишіть обов'язково про це в коментарі. Вже тридцятого серпня мій вихід на старт. Напівзалізна дистанція сімдесят крапка три Subaru Triathlon Series. Це одночасно і чемпіонат України на середній дистанції. На моєму прикладі чотири години на усій дистанції – це плавання двадцять вісім хвилин тридцять секунд, вело дві години і вісім хвилин і біг година і сімнадцять хвилин. Все інше – це транзитні зони і непередбачувані дрібниці, що на моїх швидкостях можуть стати критичними. Минулого року переможець змагань фінішував за чотири години і чотири хвилини. чотири нуль чотири, розумієте? Тому цього разу є шанси поборотися і за чемпіонство. Хоча, якщо чесно, головна боротьба тут буде не з суперниками, а з самим собою. Що я маю на вході в цей проєкт? Мені двадцять п'ять і я займаюся триатлоном вже майже десять років. Основна та єдина робота – треную аматорів до марафонів, Ironman, готую до будь-яких стартів з нуля. Якщо хочеш досягати цілей, пиши в бота за посиланням під відео або одразу в Інстаграм. Щодо моїх особистих результатів. У дві тисячі вісімнадцятому році я встановив рекорд України, фінішувавши повну дистанцію Ironman у віці вісімнадцяти років і один місяць. Результат десять годин двадцять дві хвилини. А мій особистий рекорд на даний момент на сімдесят крапка три – це чотири години десять хвилин і сорок дев'ять секунд, що було в дві тисячі двадцять третьому році. І тепер час спробувати забрати ці десять хвилин з мого результату. Буде важко, але саме тому і цікаво. Фактори, що будуть впливати на результат і підготовку. Давайте чесно, одна з перших думок, коли чуєш цифри темпу та швидкості, то все генетика, я так точно не зможу. Але насправді ситуація трошки складніша. Щоб наблизитися до цієї мети, має скластися кілька речей одночасно. Я не скажу, що це буде легко, але скажу, що знаю, на що спираюсь. Перше, план і дисципліна. У цьому проєкті не буде, ну, Ок, сьогодні пропущу. сто відсотків виконання не тому, що я робот, а тому, що саме в деталях формується кінцевий результат. Друге – це тренер. Працюватиму з найкращими спеціалістами Team чотириста чотири, з ким саме познайомлю пізніше. Сам я треную більше семи років, але вважаю, що тренеру обов'язково потрібен експертний погляд зі сторони. Супервізія та вчасне коригування плану іноді дає найбільший приріст швидкості. Далі третє – генетика. Так, вона є, але я свідомо ставлю її не на перше місце. В моєму темпі немає нічого надприродного. Я не народився суперменом, я працюю лише в тій моделі, яка доступна більшості. Системно, стабільно і без стрибків у крайнощі. Четверте – це партнери та спонсори, чи не найважливіший пункт. Завдяки партнерам у мене закриті питання по плавальному інвентарю та біговому екіпіруванню, харчуванню, посадці та обслуговуванню велосипеда, окулярам та найкрутішому вигляді на змаганнях, найсмачнішим сушам та моральною підтримкою у важкі часи. Дякую, що додивилися відео до цього моменту, а тепер щодо розіграшу. Сьогодні ми розігруємо індивідуальний розбір техніки бігу від мене. Від вас зняти відео в декількох ракурсах, як ви біжите, від мене розгорнутий коментар та поради, як покращити вашу техніку. Для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на Team чотириста чотири і пишіть в коментарі більше п'яти слів. Результати розіграшу будуть в одному з наступних відео. Що ж, ми підійшли до кінця першої частини мого серіалу «Проєкт SUB чотири». В наступних серіях харчування та гідратація. Якщо ти ще одружений, значить замало тренуєшся. Налаштування посадки та ігри з аеродинамікою. Науковий підхід та тестування. Обов'язково пишіть в коментарі, на яку тему чекаєте найбільше. Часу до змагань лишається все менше, а контенту буде все більше. Мене звати Ігор Поливаний, ви були на каналі Team чотириста чотири. Побачимось дуже скоро.